Яка у нас ситуація із захворюваністю?
Станом на сьогодні Львівщина абсолютно не відрізняється від інших регіонів. Протягом останніх двох тижнів ми спостерігаємо ріст захворюваності на ковід на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в порівнянні з аналогічним двотижневим періодом напередодні. Станом на сьогодні двісті сімдесят дев'ять осіб знаходиться на стаціонарному лікуванні і, на жаль, така сумна тенденція ми вже спостерігаємо протягом п'ятого тижня. А якщо говорити загалом, то ситуація є, залишається станом на сьогодні контрольовано. Як правило, пацієнти, які хворіють коронавірусною хворобою, хворіють у легкій формі. Вона проявляється в появі катаральних явищ і, як правило, ураження верхніх дихальних шляхів. На щастя, масового поступлення пацієнтів з ураженням легень, тобто з розвитком пневмонії, немає. Тому, в принципі, ми станом на сьогодні ситуацію повністю контролюємо і спостерігаємо за динамікою захворювання.
Пане Оресте, якщо спостерігати за нашими знайомими, у нас, зокрема, і на телеканалі «Перший західний» все частіше почали люди хворіти на коронавірус, але спостерігаються у всіх практично однакові симптоми. Висока температура один, два, три дні, яку неможливо збити, нюх, смак не втрачається.
Яку важко збити, так. Угу.
От буквально спілкувалися із нашою Дарією Бурою, ведучою Радіо Перше, щойно вийшла на роботу після цього коронавірусу, каже, ну, лише пропадав апетит, але смак і нюх залишався. Це якийсь новий штам коронавірусу, чи ну, це, звичайно, захворювання вже, яке мутувало якось? Як, як тут оцінити?
Сьогодні клініка абсолютно відповідає вище згаданим симптомам, які ви перечислили. Як правило, люди хворіють, проявляється це підйомом температури, це загальною слабкістю, але знову ж таки, що є позитивним і втілює надію, це те, що, як правило, люди молодого, середнього віку та, зрештою, старшого віку, які не мають важкої супутньої патології, переносять захворювання достатньо легко, як правило, перебувають на амбулаторному режимі при появі симптомів. Знову ж таки, ми рекомендуємо, це край важливо, залишатись вдома для того, щоб не поширити вірус в колективах. На сьогодні на Львівщині домінує штам Омікрон. Це є цей самий штам, який спричиняв попередню хвилю коронавірусної хвороби, яку ми пережили на Львівщині фактично у другій половині січня, перших числах лютого. І якщо ми пам'ятаємо, саме а, з першим днем війни Львівщина вже фактично пройшла чергову хвилю коронавірусної хвороби на цей момент. І саме тому ми протягом сто дев'яносто шість днів війни ми говорили про те, що ковіду начебто не стало, насправді він є. Ми з ним будемо жити, але все-таки маємо сподівання, що саме той штам коронавірусу, який циркулює на Львівщині, не буде спричиняти такого масового захворювання, такого і такого тяжкого перебігу, як ми відзначали під час попередніх хвиль, зокрема дві тисячі двадцять першого року, коли ми протягом кількох тижнів госпіталізували велику кількість пацієнтів. І пам'ятаємо той час, коли, як правило, молоді люди середнього віку, які, як правило, абсолютно є здоровими, були госпіталізовані в лікарню з важкими пневмоніями, що супроводжувалися клінічним перебігом і фактично заповненістю реанімаційних ліжок.
Угу.
Але дивіться, оскільки є війна, і в нас на Західну Україну а, п- е, внутрішньо перемістилося дуже багато людей, відповідно, мабуть, вартує чекати, що цього року і на, саме на е, нашу медицину буде більше навантаження, оскільки буде більше хворих. Чи готова наша медицина до такого? Чи мотивований персонал, чи є відповідна кількість кисню, таблеток тощо, от всього, щоб грамотно лікувати?
Чи абсолютно система охорони здоров'я готова до, ну, до усіх викликів, які стоять перед нею? Ми абсолютно чітко усвідомлюємо, що попри ті навантаження, які ми, які ми несемо, що пов'язані з агресією Російської Федерації, щодо першочергового завдання усієї системи, це надання допомоги, медичної допомоги нашим бійцям. Ми чітко розуміємо, що Львівщина прийняла велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми також розуміємо те, що все-таки, вважаю, на щастя, розпочався навчальний рік в більшості закладах освіти офлайн, а не онлайн. Відповідно, збільшуються контакти, і це, звичайно, сприяє поширенню а, коронавірусної хвороби. Але ми чітко маємо розуміння, чітко аналізуємо усі спроможні системи. Кисню у нас є достатньо, у нас є достатня кількість кисневих станцій, які ми отримали внаслідок а, відповідно розподілу Міністерства охорони здоров'я, а також які ми закупили за кошти державної субвенції в кінці дві тисячі двадцять першого року. Протягом цього часу ми мали можливість їх змонтувати і ввести в експлуатацію. Крім того, ми, Департамент охорони здоров'я, відповідно на всіх щотижневих нарадах, дає доручення відповідним керівникам, і кожен керівник усвідомлює, що ковід насправді є, і ми розуміємо, що з настанням перших осінніх похолодань, це такий типовий сезон появи усіх і загострення, і зростання кількості гострих респіраторних захворювань, ми абсолютно прогнозовано очікуємо зростання кількості пацієнтів на ковід.
Угу.
Але
Пане Ор-, пане Оресте, ви підвели самі до контактів, які збільшують, які, ну, відповідно до того, що сюди приїде ще більше людей, ми очікуємо з настанням холодів.
угу.
Підвели до питання про відновлення маскового режиму, до карантинних обмежень. І тут особливо важливо питання укриттів, де будуть люди масово збиратися. Чи не планується встановити хоча б для цих місць якісь окремі заходи з безпеки і карантину?
Станом на сьогодні практично усі карантин... заходи, які пов'язані з карантинними обмеженнями, вони носять рекомендаційний характер. Але знову ж таки, ми абсолютно не виключаємо, і ми щотижнево спостерігаємо за динамікою захворювання про те, що на певному етапі ми знову ж таки від рекомендацій носіння масок перейдемо до все-таки до обов'язкового носіння. Ми розуміємо, що скупчення людей в транспорті, міграційні всі процеси, вони точно сприяють поширенню захворювання. Тільки з появою холодів, з початком холодів, абсолютно кількість захворівших буде збільшуватись. Розуміємо всі ризики, пов'язані з тим, що під час тривог, зокрема колективи, які навіть під час звиклого робочого дня знаходяться в окремих кабінетних приміщеннях чи не пересікаються, вони школи абсолютно будуть скупчуватися в укриттях.
Школи, лікарні.
Тому ми це розуміємо, ми це аналізуємо, відповідно, звичайно, що будемо вживати певних заходів. Станом на сьогодні ми спостерігаємо за ситуацією, ми аналізуємо всі показники захворювання, спостерігаємо за динаміку заповнення стаціонарів, спостерігаємо за темпом росту, аналізуємо сам перебіг захворювання, відповідно, однозначно, спільно з Центром профілактики контролю хвороб будемо рекомендувати певні заходи для того, щоб чи відповідно це буде рішення відповідно на розпорядчі документи Міністерства охорони здоров'я, абсолютно розумію, що це слід очікувати, і відповідно в разі необхідності саме рішенням чи державної комісії, перепрошую, обласної комісії та Б Н С будемо запроваджувати такі карантинні обмеження. Зрештою, ми з ними жили протягом двох з половиною років.
Ми всі знаємо, що це.
Ми, ми їх всі знаємо.
Так.
Будемо стежити за інформацією від департаменту, чи немає жодних оновлень.
Я думаю, що, що будемо так.
Я ще хотіла спитати про вакцинацію. От ризики зменшення або легкого перебігу хвороби – це є вакцинація. Яка ситуація є на Львівщині? Бо станом по Україні, наскільки відомо з відкритих джерел, провакциновано першою дозою шістнадцять мільйонів людей близько, а другою дозою десь п'ятнадцять мільйонів людей. Що в нас на Львівщині відбувається і чи через війну є достатня кількість препаратів, якими саме вакцинують, і де зараз можна прощепитися?
Якщо про вакцинацію, на Львівщині першою дозою провакциновано трохи більше мільйона, якщо так по пам'яті, це мільйон сімдесят три тисячі осіб. Другу дозу отримали мільйон двадцять тисяч осіб, тобто фактично рівномірно, так, це п'ятдесят чотири відсотки від населення, які отримали першу дозу, п'ятдесят два другу дозу. Бустерну дозу провакциновано сто двадцять три тисячі осіб, і другу бустерну дозу отримало приблизно тисячу кількість осіб. Загалом вакцинація, вона необхідна, вакцинальна кампанія не зупинялась. Попри те, що в країні розпочалась війна, звичайно, що увага до цього питання значно зменшилась, тому що перед нами стали більш важливіші виклики. Проте вакцинуватись абсолютно, вакцинація є доступна, вакцинуватись можна у закладах охорони здоров'я, здебільшого це заклади охорони здоров'я, які надають первинну медичну допомогу. Так, з міркувань безпеки ми відмовились від центрів масової вакцинації, це абсолютно є логічним, тому що ми не повинні піддавати ризикам ні медичний персонал, ні, ні абсолютно провокувати додаткові скупчення осіб в таких центрах, як правило, це торгових центрах, ми, як правило, робили в таких місцях, де велика кількість скупчень населення. А вакцин... кабінети щеплень працюють в усіх поліклініках, відповідно, можна звернутися у найближчу поліклініку чи амбулаторію і провакцинуватися, той, хто не отримав.
Маю такий досвід, можу поділитися. Пройшла у поліклініку, постукала у двері, відчинили, зайшли, запросили і за десять хвилин зробила бустерну дозу вакцини. І, власне, про бустерну дозу у нас якраз останнє запитання. Уряд дозволив бустерну дозу робити в липні для осіб, які мають більше ніж шістдесят років. Для тих, хто вісімнадцять п'ятдесят дев'ять, ті, які мають медичні показання, які можуть е, мати негативні наслідки, якщо людина захворіє на коронавірус.
Угу.
А чи є обговорення того, що дозволять і для інших осіб робити другу бустерну дозу? І тут головне, чи вона допоможе від перебігу хвороби і від поширення цього омікрону, на який зараз почали частіше хворіти українці?
Звичайно, буст, друга бустерна доза, вона є важлива, вона зараз справді є фактично рекомендована певній категорії осіб, але вже, я думаю, кожен з нас переконався, що навіть саме перебіг чергової хвилі коронавірусної хвороби в значно легшій формі, це однозначно в тому числі і наслідок як і сформованого імунітету, так і в тому числі, що фактично п'ятдесят відсотків населення у нас на території є провакцинованим. Тому бустерну дозу точно треба робити. А чи будуть розширюватись переліки осіб, яким рекомендовано, я думаю, станом на сьогодні край важливо провакцинувати саме ці, осіб, які відносяться до цієї категорії і до груп ризику, з тим, фактично, які страждають тими захворюваннями, які перечислили. Тому зараз край важливо для осіб, які отримали першу дозу, от, зробити третю бустерну дозу, тому що все-таки показники бустерної дози на Львівщині вважали бути кращими. Ми абсолютно свідомо розуміємо, що фактично ми початок кампанії, вакцинальної кампанії, зокрема, яка мала акцентуватись на бустерній дозі, співпала з початком війни, але станом сьогодні, коли є черговий ріст захворюваності на ковід, я думаю, вкрай важливо прийти провакцинуватись, тому що всі ми маємо дбати про своє здоров'я, всі маємо бути здорові, тому що ми маємо працювати для того, щоб працювала наша економіка, тому що у нас є завдання номер один – швидко перемогти у війні нашого агресора. Тому треба піклуватись про себе, дбати про своє здоров'я і перемагати.
В тилу, в тилу, зокрема.
Абсолютно. Кожен має робити все, що від нього залежить на своєму робочому місці.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за актуальну оперативну інформацію. Орест Чемерис, директор департаменту з питань охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації.